В Україні зростає добробут українців. Повідомляють, що зросла середня заробітна плата. Пам'ятаєте, колись я називав вам середню заробітну плату, а це було от буквально там місяць тому назад, і там було щось трішки більше 18 тисяч гривень. Тоді багато українців обурились, типу, які 60, які 18 тисяч гривень? Про що ти кажеш? Та тут 12, 10, 8, 7, там мінімальна заробітна плата, там 15 – це вже непогано. І тут новий показник, нова цифра. І так, яка у нас сьогодні середньомісячна зарплата? І так, середньомісячна зарплата в Україні у другому кварталі 2024 року складала 20 тисяч 964 гривні, тобто майже 21 тисяча гривень. Це повідомляє Forbes, ссилаючись на органи влади. Так ось я в себе в телеграм-каналі, а хто не підписаний, підписуємось, нас незабаром вже буде 170 тисяч, більше, ніж у дуже багатьох чиновників. І ми ведемо телеграм-канал не тому, що ми чиновники. Ми будемо вести телеграм-канал, коли і ми будемо чиновниками. І тоді, коли не будемо чиновниками, все одно будемо вести телеграм-канал, і ресурси будемо вести, і спілкуватися з вами будемо. Тому що я бачу, як чиновники ведуть телеграм-канали. Поки чиновник, поки любить Україну і турбується про вас. А як тільки пішов, так і goodbye, Майамі кличе. Так ось, я поставив у себе в телеграм-каналі, а власне, яка у людей зарплата. І так, питання були такими. Суттєво більший дохід за 21 тисячу, тільки я по-чесному. І мої читачі відповідають по-чесному. Тобто це всі доходи, це не ставка, знаєте, як буває. Чиновники кажуть, то в мене ставка 10 тисяч, а там набігає <laughs> і ще зверху 1000%, і виходить 100 тисяч, чи там скільки. Да? Так ось, суттєво більший за 21 тисячу, біля 21 тисячі, далі біля 10-12 тисяч і менше 10 тисяч гривень. І коли голосування розпочалось, я був приємно задоволений, тому що перемагав показник суттєво більший за 21 тисячу гривень. Але станом на зараз голосування вже йде 2 години, проголосувало майже 8 тисяч людей, і голоси розподілились так. 20% підписників мого каналу, я не претендую на загальний зріст в Україні, отримують дійсно суттєво більше 21 тисячі гривень. 21% отримає біля 21 тисячі гривень. Тобто можемо говорити про те, що 41-42% громадян в цілому живуть на дохід біля 20-30 тисяч гривень. Але це все було би добре, Правда, якщо не забувати, якщо навпаки забути, що 20 тисяч гривень – це у нас скільки в доларах? Поділіть на 40, що це в нас там? 500 баксів. Навіть якщо ви отримуєте 40 тисяч, то це 1000 баксів. З урахуванням всього того, що є в країні, тарифи, оплати, податки, вартість життя, безпеки і так далі, я не думаю, що навіть 40 тисяч гривень – це той дохід, який буде давати вам відчуття, що ви людина. Але є проблема. Проблема полягає в тому, що інші люди, а це 59%, це майже 60%, живуть на дохід менше 12 тисяч. 30%, 29%, живуть на дохід 10-12 тисяч і 30% живуть на дохід менше 10 тисяч. Ви можете сказати, ні. Це якісь цифри не ті, можливо, люди просто не доказують все. Шановні громадяни України, напишіть в коментарях, ну не соромтесь, от на яку суму ви живете. Давайте зробимо так. Не скільки ви заробляєте, от навіть не скільки заробляєте. Це ваша приватна штука, і он в Британії взагалі там камільфо, <laughs> не камільфо питать, скільки хто заробляє. Напишіть, скільки ви витрачаєте. Скільки ви витрачаєте. Якщо ви сім'я, то можете просто написати на сім'ю. Три людини витрачаємо там 20 тисяч, 40 тисяч. Разом з усім, з комуналками, з усім абсолютно. Скільки ви витрачаєте? І от по рівню витрачання ми з вами зрозуміємо, як ми живемо, в яких умовах ми живемо, скільки і що ми можемо дозволити собі в цьому житті. Дуже добре, що є статистика, дуже добре, що є частина громадян України, які дійсно, дійсно можуть, мають можливість заробляти хороші кошти. Я вчора з своєю близькою людиною мав розмову щодо цього, коли вона запитує: Сережа, а що от зробити, щоб люди не були бідними? Ми повинні дати свободу і можливість людям, які можуть заробити, дати їм всі можливості, звісно, законні. Це має бути і творчість. Люди заробляють і на телеграмах, до речі, ми не заробляємо на телеграмі, ми не ставимо рекламу. Люди заробляють і на тіктоках, проводячи стріми. Люди заробляють на різній творчості, роблячи невеличкі свої магазини, курси, по-різному.
Люди не обов'язково хочуть жити в тих рамках, які їм вимальовують великі наративи і великі розповіді, яким ти маєш бути українцем, інакше ти не українець. З одного боку, потрібно дати людям можливість. Хтось творчий, нехай реалізується. Хтось вивчився гарно, і він працює в якійсь дуже суперкорпорації або заснував свій бізнес. Будь ласка, чим більше багатих людей, тим краще для країни. Чим більше небідних людей, тим менше люди питають у влади, тим менше люди сподіваються на те, щоб влада допомагала всім. Ну не може жити нормально країна, в якій 60% громадян живуть на $250. А що робити з людьми, які не можуть? Тут потрібно подивитись дуже уважно. Частина з них може. Я впевнений, що люди, які живуть зараз на 12 тисяч, це люди, яким просто, можливо, десь трішки не пощастило. Інколи вони бояться, інколи вони не знають. І їм потрібно просто дати шанс, показати, як це може бути. Комусь допомогти з бізнесом, комусь допомогти з додатковим фінансуванням, когось не залякувати, що ми вас будемо податки, ми вас будемо контролювати, штрафувати і так далі. В Сполучених Штатах Америки великі бізнеси починали взагалі в гаражах. Люди просто брали якийсь кеш і щось творили. І держава не мала питань, як ти розкрутишся, як ти станеш на ноги, держава прийде до тебе і скаже: плати податки, наймай працівників, але ти вже будеш на ногах. В Україні, на жаль, держава рубає, коли ти ще не встав. Згадайте історії з ФОПами. Як тільки прийшла в 2019 році монобільшість, одразу почалися наїзди на ФОПи. Чому? ФОПи – це можливість громадян забезпечити самих себе. Але, на жаль, влада чомусь, імовірно, за моїм припущенням, захищає великі корпорації, великі мережі, і вам, маленьким людям, яких вони вважають маленькими людьми, просто немає місця. Вам потрібно не свій маленький магазинчик мати, куди ви вклали душу, серце. Вам потрібно йти касиром в супермаркет. Вам потрібно не працювати з квітами, які, можливо, вам подобаються. Вам потрібно йти на велику якусь корпорацію, заправляти чийсь автомобіль. І я не кажу, що мережі – це погано. Я говорю про те, що поряд з мережами може абсолютно нормально функціонувати невеличкий квітковий магазин, невеличка кав'ярня, невеличка піцерія. І всі будуть задоволені. Адже ось ця велика мережа супермаркетів чи велика мережа там заправочних станцій, чи ще що-небудь, вони також отримують від цього прибуток, адже в їхні магазини будуть приходити люди з грошима.
у яких на місяць не 12 тисяч гривень, а 100, 80, 70 тисяч гривень. Я думаю, потрібно до цього йти. І третя категорія громадян, яким просто треба допомогти. Є громадяни, які, попри все, не можуть займатися ні активно бізнесом, ні активним навчанням, ні активним просуванням якихось своїх ідей. Наприклад, мама, у якої дитина, на жаль, може бути ДЦП. І ми не можемо кинути цю людину. Ми не можемо бути класними, багатими, а ця людина буде жити на, як зараз, подачка для матерів, які народили дітей. Скільки там зараз? 900 гривень платять, да? Пачка памперсів. Ми повинні зробити наше суспільство багатим, для того, щоб багаті люди в масі своїй перекрили допомогу тим людям, які не можуть бути багатими. Не тому, що вони не хочуть, а тому, що вони не можуть. Ну і є остання категорія людей, які, можливо, хочуть прожити своє життя в вагончику, на колесах, в подорожах, з гітарою, в лісі, в горах, на березі річки. І такі люди повинні отримати своє право прожити життя так. Але держава скаже: ти відповідаєш за своє життя сам. Ти сам обрав цю дорогу. Ви можете допомогти собі самі. Я думаю, таку країну ми маємо будувати. І ми її можемо побудувати. Тому що в більшості своїй українці хочуть жити заможньо. Пам'ятаєте? Пити не будемо. Ну, може, відро. Або два. І галушок, скільки там, діжечку і пива. Ми так маємо жити. Нас з вами обманюють, коли говорять, що ми з вами не такі, що ми з вами ліниві, що ми не можемо, не вміємо, не здатні, що нас потрібно контролювати, зажимати. І головне, що ми з вами гусаки, яких ще треба общіпувати. Я думаю, ті, хто вважають українців гусаками, повинні трішки піднапрягтись. Бо українці, вони тільки до певної міри і на перший погляд нахиляють голову і підкоряються. Українці ніколи не підкорялись, українці завжди скидали з себе всякий непотріб. Тому, шановні чиновники, поки ви чиновники, поважайте український народ. Український народ не заслужив всього того, що ви йому інколи навішуєте. І 12 тисяч гривень на місяць український народ теж не заслуговує. Це не наш шлях. Не наш. Підписуйтесь, не забувайте, да, і напишіть, скільки ви витрачаєте на місяць.